Доброго дня. Прокоментуйте, чого ви зібрались?
Хочемо справедливості, хочемо.
Від кого?
Ні.
Від держави нашої.
Від держави нашої і керівництва.
Да. Хочемо. Так.
Ну, якісь вимоги у вас чи ще щось?
Е, да, у нас вимога,
Да.
Які?
щоб дали спокій нашому сільському голові.
Скажіть, будь ласка.
Да.
А хто у вас сільський голова і де він?
Е, наш сільський голова Дячок Василь Володимирович. Це територіальна громада сіл Ружичанка, Карпівці, Розсоша, одні Вовківці, нижчі, вищі Вовківці, Корчунок, Скібнєво, Андрійківці.
В чому його?
Громада одноголосно його вибрала, обрала громада. Люди його хотіли і хотять, але я не знаю, кому він мішає, і оцю людину хочуть від нас забрати. Ні за що, ні за що хочуть забрати. Як ті мають мільярди, трильярди е, е, всяких взяток, а ця дитина абсолютно ні в чому і зробила нам стільки багато, навіть я скажу, і освітлення в нас зроблено за такий короткий час, і дорога в нас зроблена.
І воду робив вам.
І, і, і воду так само робить все. Коли не звернешся, ніколи ця людина не відмовила нікому ні в чому. Чого взяли його тероризувати, так чого його хочуть взагалі, чого від нього хочуть і все.
Бо хочуть забрати, бо ми під городом, хочуть забрати нашу землю.
А ми будемо, а ми будемо вплоть до того, що і буде голодовка, і буде бастування, будемо перекривати дороги, а наче так, да.
І будемо лягати під машини.
Но ми не дамо, щоб його від нас забрали і щоб поставили того, який, да, проблеми.
Ми його вибрали,
Чому так? Чому, за що той Майдан був? Чого тут погинули ті люди?
хотіли йому, хотіли йому,
І чого гинуть ті люди? І чому не хочуть зробити, щоб іти людям на, на зустріч, простим людям, смертним людям?
А що сталося? Якесь розпорядження вийшло чи що?
хотіли йому дати взятку двадцять тисяч гривень. Рудик відняв нас ставок, в селі Розсоша став. Сільрада за став судилася, став по центрі села, ніби що це. Но Іван Леонтьєвич Рудик приставив бувшого з міліції там свою людину, ніби що це. І той ніби взяв ставок в оренду. У нас нема, не було води зовсім в селі, ніби що це. Ми зробили схід села і ми сказали, що хочеш став брати, бери. Лапай став спустити не дамо, бо того, що в нас немає води. Ми попродали худобу, хозяйство позбували, бо нема води. Розумієте, як вийдеш з двома відрами і не знаєш, куди піти, де набрати води, то чого ми маємо мовчати і терпіти ніби.
Так, да.
І тим більше, що документи він зробив Неправильні, він обманули, вони вивели став за межі села з бувшою сіль...
Рудик?
головою сільської ради. Було скільки судів, сільрада вигравала суди, останній суд Рудик у Києві виграв Рудик. Як так може бути? Став посередині села.
Звину, звинува, звинувачують його і самі не, ми не
То ця громада сіл так зараз збирається?
Почали його, він не брав тих грошей.
знаємо чому. Да.
Все, всі села знають, всі люди, він тих грошей не взяв.
Да.
Що це? Приїхало Ес Бе У, привезли своїх понятих, почали ті, ті гроші в нього в руках не було, ніби що це. Но це все наклеп, понімаєте?
Свідків не, до, не допитують, нікого не допитують, його теж ні, і за що, і ні про що.
Зараз має бути судове засідання, так?
Так.
Да. Житель села Розсоша.
Мешканець, ага.
Жителька села Розсоша. З людьми так не можна, розумієте? Це вже не той час. Це вже все.
То це всі мешканці сіл цих, так?
Так, всі всі. Вон громада в нас в жовтні місяці е, утворилася така об'єднана, і з усіх сіл є люди. І по всіх селах вже вулиці щебінком всипані, світло світить, і вода ведеться, все робиться як.
Яка у вас зараз основна вимога?
Щоб залишили його в спокої і дали йому працювати.
Щоб, щоб йому дали працювати і зняли оцю...
Да. Оце незаконне звинувачення, яке на нього наложили.
Да. І все. Як, якщо тільки він не вгамується, то ми його нагодуємо тою нашою землею там.
Хай їсть те, що він набрав, і хай заспокоїться. Да. А то добре має бути. Каже, що для людей все.
Ми при, при місті, і вони хочуть, як це, почули, що пару мільйонів бюджету дали на
Хто для людей?
На громаду.
громаду і забрати собі, забрати землю і забрати громаду.
Як же так прості люди будуть, прості люди будуть користуватися цим? А?
Да. Ми вже жили за Рудика і за бувшої головихи, нічого не робилося за всі роки.
Пане Сергій сує. А навпаки забрав все те, що держава побудувала, дитячий садок, школу. Він все приватизував.
І виставив рахунок мільйони, щоб йому заплатити за приміщення. Ставиться з тими мільйонами.
А де засідання має відбутися?
А? Я, я передам, я передам.
В кабінеті?
Для чого його знімати, як ви не показуєте того, що ви знімаєте? Що ви показуєте?
Як це я не показую? Я показую.
Навіть близько нема, навіть близько нема того, що знімаєте.
Скільки ефір дозволяє знімати.
Люди думають, що кожен, хто висказиться півгодини, то їх кожного покажуть півгодини. Є ж ефір і є ще куча новин всяких різних.
Я чого не розпайований ще садочок до тої пори будинку? Чого? З яких коштів було построєно? Сказала соціальна сфера, чого воно не розпайовано? Чого воно до тої пори не розпайовано?
Таке саме.
І все вони добре знають.
Городом земля, де ви бачите? Рано чи пізно.
Сказали, що ми вже як його звільнять, то ми по факту дамо хоч ще
То що, за зал сказали?
Його не буде, його юрист має бути.
Ще дві-три хвилини.
Ви бачите?
Так, шановні, в мене є список на сто сорок чоловік. Хто не дописався, ми зараз дамо листочки після цього і, і ви допишете, щоб було більше ініціативної групи. І ми зразу веземо Луценкові. Є, тут є,
Дуже хірово не знаю. Я тобі казав.
Чого ви матюкаєтесь?
Я не погано, я тобі кажу. Що ти зробив цього позорище, га? То пішов ти на двадцять тисяч на цирк.
Що ви граєте на публіку?
Я на публіку граю, я кажу, на публіку є.
Це не на публіку.
Це на публіку, це правда істина.
Ви прийшли на суд.
Не перегонь.
На себе люди пір'я зроблять, пір'я люди з тебе зроблять.
Що ти суд ти не пішов в прокуратуру, бо карман великий маєш. Заткнися той карман. Все, хватить.
З цього приводу, будь ласка, заслуховується думка прокурора, ваша думка щодо голосування.
Я хотів би спочатку ще б, щоб ця особа показала посвідчення і так далі, пред'явила, хто він і що він дійсно. Це побачив.
чотириста другий.
Кому? Ваша честь.
Приз, приз. На бік положіть його і тримайте на боку.
Добре, технічна перерва дві хвилини.
Можна продовжувати там з'ясував.
Да, ваша честь.
Судове засідання оголошується продовженим. Будь ласка, надали вам, е, прокурор?
Посвідчення в мене є. То що далі? Я як громадянин України маю...
Ні, так наскільки я зрозумів, що не заявляв, що це представник преси. Що
Так, да, я не заявляв, що я представник преси.
Я,
ваша думка, прокурор?
я вважаю, що без застосування портативного засобу озвучено.
Ні, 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 ні.
Тихо, тихо, нехай, нехай.
Тихенько, дотримуйтесь порядку. Думка потерпілого з цього приводу.
Підтримую прокурора, ваша честь.
Представник.
На розсуд суду.
Так, я ж звертав увагу учасників
Я прошу вас.
Так, е, зараз думку, що не заслухали. Обвинувачення, ваша думка щодо обвинувачення.
На розгляд суду.
Думка захисника.
Аналогічно, ваша честь.
З метою дотримання принципів, зокрема судочинства, зокрема кримінально-процесуального, кримінального процесу, суд ухвалив дозволити проводити відеозйомку судового засідання. Так, значить, підготовче судове засідання буде проводитись Хмельницьким міськрайонним судом в складі головуючого судді Баєва з участю секретаря судового засідання Потальної, прокурора Гунька, обвинуваченого, потерпілого Шума, його представника адвоката Дем'янова, обвинуваченого Дячка, його захисника, адвоката Придуна. Відводи будуть учасників процесу, прокурор, будь ласка.
Немає.
Потерпілий.
Немає, ваша честь. Немає, ваша честь.
Представник обвинуваченого немає, так?
Немає, ваша честь.
Відводів. Також з'ясовується у обвинуваченого, тут бачу розписка про отримання обвинувального акту та реєстру матеріалів досудового розслідування. Тут зазначено, що у вас був захисник, адвокат Підлісний. То з цього приводу
Так, він в судовому засіданні, можна розглядати без нього.
не заперечуєте, що розглядати, ні?
Не заперечую.
Інші учасники також не заперечують.
Не заперечую.
Але суд ухвалив проводити підготовче судове засідання у відсутності захисника обвинуваченого, адвоката Підлісного. Так, з'ясовується учасників процесу. Всім зрозумілі права і обов'язки згідно вручених пам'яток. Потерпіли, все зрозуміло?
Да, ваша честь.
Представник.
Так, зрозуміло.
Захисник обвинуваченого.
Так.
Все зрозуміло? Додаткового роз'яснення ніхто не потребує. Не потребує.
Ні.
Добре, тоді думка прокурора щодо можливості призначення судового розгляду або ж для повернення обвинувального акту. Слухаю вас.
Ваша честь, вважаю, що підстав для повернення обвинувального акту прокурору немає. Дана справа підслідна Хмельницькому міськрайонному суду. І прошу призначити судовий розгляд даної справи.
Зрозуміло. Думка представника потерпілого і потерпілого щодо обвинувального акту.
Слухаю.
Не заперечую, ваша честь. Не заперечую.
Проти призначення не заперечуєте, так?
Проти не заперечую.
Будь ласка, захисник, ваше міркування.
Захист ніколи не заперечує щодо призначення цієї справи до судового розгляду.
Обвинувачення ваше
Підтримую цей захист.
Вважаєте, що можливо, так, призначення?
Так.
Зрозуміло. Будь ласка, прокурор, у вас будуть клопотання на даній стадії?
Так, є клопотання про виклик свідків в судове засідання. Зокрема, Задойна Наталія Михайлівна, Тимошенко Ольга Володимирівна, Крутоусова Раїса Геннадіївна, Петровський Володимир Михайлович, Рудик Іван Леонтьович. Зазначені клопотання, їхні адреси і телефон. Прошу доручити Наталія Іванівна.
Коротко, дані свідки, які обставини можуть підтвердити?
Е, Обставини е, кримінального правопорушення, яке пред'являлося обвинуваченим.
З'ясуємо. Потерпіли, ваша думка щодо заявленого клопотання?
Не заперечую, ваша честь.
З'ясуємо.
Підтримую.
І водночас запитую потерпілої представника, у вас власні клопотання будуть на даній?
Нема на даний час.
Потерпілий, немає клопотання.
Немає, ваша честь.
Захисник, ваша думка щодо клопотання прокурора, щодо виклику свідків, а також, можливо, у вас власні є клопотання одразу заслухаю.
Обов'язок до- доведення вини обвинуваченого покладається на прокурора, він це має право робити у способи, передбачені чинним Кримінальним процесуальним кодексом України, серед яких є і допит свідків. Через те я не можу заперечувати щодо допиту вказаних осіб.
Будь ласка, у вас, можливо, власні є клопотання на стадії підготовчого судового засідання, одразу заслухаю.
Так, ваша честь. Е, У захисту є клопотання допитати в якості свідків судовому засіданні про обвинувачення Дячка Островського Семенюк Оксану Борисівну, Семенюка Віктора Володимировича, Коваля Сергія Володимировича, Павлигу Андрія Володимировича, Павлюкова Лесю Васильівни, Загику Михайла Михайловича, ну, Задойну заявленого прокурором, Мазура Василя Петровича, Наконечного Сергія Леонідовича, Слімака Івана Броніславовича, Бетоусу Ларису Геннадіївну, Слободян Тетяну Олексіївну, Кубасюк Марію Сидорівну, Гребінь Сергія Яковича і Петровський заявлений прокурором також підтримується, Лапінського Валерія Анатолійовича. Адреса зазначається, ваша честь.
Так само, що можуть дані свідки підтвердити, які обставини?
Дані свідки будуть спростувати е, всі обвинувачення, які висуваються моїм підзахисним Дячку. А саме, з конструкції е, цього обвинувального акту, юридичної конструкції обвинувального акту, який є предметом розгляду суду, вбачається про те, що начебто, що начебто Дячок, зловживаючи своїм посадовим становищем, діяв не в інтересах громади, а е, в своїх власних інтересах. А вказані свідки можуть ці обставини повністю спростувати. Це лише, як ви бачите, лише, ну, я думаю, десь п'ята частина або і менша частина тих осіб, які можуть е, спростувати обвинувачення, яке